У Черкасах розпочався сезон шкільної підготовки та вже працює тематичний ярмарок. Поки він не рясніє чергами покупців, здебільшого містяни лише приціняються. Хоч продавці в один голос запевняють, прайси не змінилися. У скільки ж обійдеться зібрати школяра і на чому можна зекономити, про це Яна Федоровська.
Покупців у перші дні шкільного ярмарку на 700 цілих можна розгледіти поміж рядами. Кожна з продавчинь їх заманює минулорічними цінами та останніми моделями. Уперше до школи зібралась Софійка. Вона приміряє нову святкову сукенку, хоч до школи, каже, йде не просто красуватися.
Хочу навчитися.
Окрім сукні, ще піджак і нова блуза. І це ще не повний арсенал для першачка, говорить мама. Тому і суму готуватимуть відповідно. Адже навіть самі банти коштують мінімум 40 гривень.
Спортивний костюм, кросовки, зошити, книжки, то ми купимо вже перед самою школою. Так, в принципі, на яку суму я розраховую? Не знаю. Починаю від 5 тисяч, а далі буде видно. Бабушки, дідушки, всі зберемо.
Такі сукні для першокласниць обійдуться чи не півтисячі гривень. Майже стільки ж коштує піджак, блуза на пару сотень дешевше. Але це, переконують продавці, недорого, адже ціни на натуральні тканини залишились минулорічними.
Скорее всего, родители начали экономить. Если раньше пиджачок был обязательным комплектом к сарафану, к юбке или к брючкам, то в этом году так, более к пиджачкам прохладно.
Якщо ж брати костюмом, буде ще вигідніше, та поки і на такі пропозиції покупців немає, жаліються продавці.
Людей дуже мало, і я не зрозуміла, хочуть вони дешевші чи дорожчі. Ще я не продала ні дешевих, ні дорогих, середні. А середній костюм 900-950 гривень.
Батьки ж, на відміну від продавців, називають іншу статистику – не здешевлення.
Купляла сарафан, ну, в перший клас дитину повністю збирала, то в мене на форму на шкільну вийшло 400 гривень, а в цьому году тільки один сарафан з піджаком 60, ще не вважає взуття і гольфів, маєчок.
Мама Анна говорить, економили на канцелярії, купували найпростішу, без викрутасів, але однак витратили більше 600 гривень. Та є речі, на яких не можна продешевити.
Портфель ми купували хороший, того що дешевий портфель покупати не виходить, він дуже швидко розлазиться, розпадається. Тому приходиться купляти хороший качественний.
Як обрати якісний чи навпаки економ-варіант, допоможуть продавці портфеликів. Кажуть, цінова політика залежить від матеріалу виготовлення.
Ну, вот эти 300, вот эти 1000. Детей в школу все равно надо собирать.
Взути школяра влетить ще у півтисячі гривень і ще скільки ж за мінімальний спортивний костюм. Загалом пересічний шкільний дрес-код виліється у щонайменше 3000 гривень. А це середньостатистична місячна заробітна плата одного з батьків. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.